Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Мене звати Людмила. Сьогодні двадцять п'яте травня. Вітаю всіх тарологів з професійним святом. Хай вам щастить! А тепер давайте перейдемо до основних подій, які відбувалися в Україні. Мабуть, чи не найкращий мій таропрогноз, який збувся, це обмін полонених тисяча на тисячу, і починаючи з двадцять третього травня відразу передали триста дев'яносто людей, повернулися з полону. двадцять четвертого травня ще триста сім українських захисників вдома. Підтверджується мій таропрогноз від другого травня. Я вам нагадаю його.
Чи буде обмін полоненими у травні? Що покаже розклад? Обмін полоненими у травні. Паж Пентаклів, будуть добрі звістки. Світ, шістка жезлів та дев'ятка пентаклів. Тут йдеться як варіант навіть в період шостого дев'ятого травня може бути обмін полоненим, або ж двадцять першого травня, в районі ось цих дат. Чи буде цей обмін? Звісно, буде, і буде якась дуже значна кількість людей передана для обміну. Дуже багато, я думаю, що може бути живих, саме живих полонених. Давайте уточнимо Єрофант. Так, саме живих полонених буде багато передано, і це досить таки добре. Тут знову ж таки буде задіяна світова спільнота. По карті світ це часто відігруються і Арабські Емірати, які беруть участь в обмінах, і Саудівська Аравія як варіант, Туреччина. Тобто буде якийсь посередник, який прикладає досить таки велику руку, щоб був цей обмін полонених. І, звісно, наші органи влади також над цим працюють. Буде багато живих.
І як я вам і говорила, відбудеться якийсь масштабний обмін за участі третьої сторони. Ось після домовленостей у Стамбулі став можливий цей обмін. І цей прогноз я ще робила до того, як було узгоджено п'ятнадцятого травня стамбульські переговори, на які Путін не приїхав, як я вам і говорила. Але те, що збувся цей прогноз щодо обміну полонених, я просто щаслива. Як я вам і говорила, в районі шостого, дев'ятого і двадцять першого травня може бути великий обмін. І це просто чудо, що це здійснилося. Тому, будь ласка, всі в коментарях напишіть подяку вищим силам за те, що цей прогноз я змогла считати, за те, що він збувся.
І, звісно ж, ті, хто любить писати, що нічого хорошого не збувається, ну напишіть хоч раз, що щось хороше дійсно збулося, тому що у кого дано, тому буде прибувати, а у кого немає, відніметься і те, що є. Тому, якщо ви кожного разу розказуєте, що все погано, то не дивуйтесь, чому у вас все погіршується, а в кого все добре, в того буде покращуватися. І так, давайте перейдемо до такої досить таки цікавої теми. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Про обстріли поговоримо в наступному випуску. А сьогодні давайте розглянемо питання. Ось зазначається, що вже до липня можливе припинення вогню в Україні і, ймовірно, нас чекає грузинський сценарій. Серед можливих сценаріїв закінчення війни виділяють грузинський, південно-корейський, ізраїльський та також білоруський. Подивіться мої попередні відео, я вам вже розказувала, на яких підставах може закінчитися війна в Україні. Давайте перевіримо зараз ці версії, що буде показувати розклад на даний час. І так, давайте подивимось, яка вірогідність того, що буде повністю припинено вогонь в Україні до липня місяця. Давайте подивимось, що покаже розклад. Чи можливе припинення вогню в Україні до липня місяця, тобто до кінця червня. Дивимось, що покаже розклад. Чи можливе припинення вогню в Україні до кінця червня? Лицар жезлів, лицар пентаклів, трійка жезлів та паж мечів. Очевидно, що припинення вогню тут не показує. Тут показує про нові загрози наступу, що будуть такі новини, що буде паніка, далі взагалі п'ятірка мечів. Росія не готується до припинення вогню. Росія готується до наступу. Подивіться мої попередні відео і, на жаль, це все підтверджується. Ось можуть тягнути час, якісь давати пропозиції, але чи буде ця зупинка вогню до кінця червня повністю, маловірогідно. Дрони все одно будуть літати, Д Р Г все одно будуть ходити. Тому, на жаль, мені карти не показують припинення вогню повністю до кінця червня. Побачимо, як буде, можливо, майбутнє зміниться на краще. І що ж, давайте розглядаємо тепер сценарії закінчення війни. Грузинський, південнокорейський, ізраїльський та білоруський. Який з цих сценаріїв найбільш вірогідний? І так, дивимось.
Грузинський, південнокорейський, ізраїльський та білоруський. На дні колоди у нас Єрофант, все одно колись війна закінчиться, будуть домовленості. І так дивимось грузинський варіант. Сімка кубків, південнокорейський двійка кубків, ізраїльський четвірка мечів і білоруський туз кубків. Якщо говорити щодо грузинського сценарію, якому надають найбільше шансів, що війна закінчиться саме так, ось це все-таки по ілюзіях. Це пошук рішення, але маловірогідно, що прям ось так закінчиться. Далі, якщо брати південно-корейський, тут випадає двійка кубків. Ну так, можуть бути якісь домовленості, схоже на те, що згідно південно-корейського сценарію може закінчитись війна в Україні. Брати ізраїльський, четвірка мечів, маловірогідно, тут немає ніяких таких активних дій. І якщо беремо білоруський, ну це те, що хоче Росія, ну туз кубків, ну це їх бажання щире, вони прям виношують ось цю ідею, щоб так було. Добре, давайте більш детально подивимося кожний сценарій. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Грузинський випадала сімка кубків. Що він передбачає? Грузинський варіант передбачає, що підтримка партнерів зменшується, інтеграція із Заходом зупиняється, а Україна знову потрапляє під вплив Росії. Сімка кубків, і це досить добре, що випала така карта, яка говорить про те, що цей сценарій не такий вже й вірогідний, як декому б хотілося. Давайте подивимося його більш детально. Грузинський сценарій. Чи зменшиться підтримка партнерів і чи зменшиться інтеграція із Заходом України? Найближче, давайте візьмемо рік. Найближчий рік. Чи зменшиться підтримка країн Заходу для України і чи зменшиться інтеграція? Що тут покаже? Грузинський варіант. Двійка жезлів. Такий варіант розглядається. Далі, тут у нас випадає трійка жезлів, колесо фортуни е- і е- шут.
В принципі, тут припинення допомоги не показує. Тут показує навіть створення якогось нового союзу, якоїсь нової підтримки, виробництво якоїсь нової зброї. Ось як хочуть у нас відкривати завод по виробництву зброї Rheinmetall, ось тут щось таке нове буде. Давайте подивимось. Планується. Туз пентаклів. Ніхто нам не перестане допомагати, тому не треба розганяти ось ці всі е, такі російські наративи. Тут закохані, так що все буде добре, не треба думати, що нас кинули. Що означає шут? Вісім жезлів. Не буде ніякої відміни допомоги Заходу для України. Захід знає, що Україна – це їх головне П П О від Росії і е, просто стіна, через яку росіяни не можуть пройти. Через те буде Україні поставлятися і зброя, і нові заводи оборонні в Україні будуть. Все буде. Не треба переживати. Ось те, що розказують, нагнітають, я не вірю в розвиток грузинського сценарію, що Україну кинули. Тут буде якась значна трансформація, і ця трансформація буде навпаки до розвитку оборонної галузі України і інтеграції України саме в оборонно-промисловий комплекс Європи. Тому мені здається, я можу перехреститися, <laughs> хтось напише, але я все видалю, тому не переживайте, і заблокую вас. Давайте далі розглядаємо південно-корейський сценарій. Двійка кубків – це досить таки вірогідний сценарій. Якщо грузинський сімка кубків – це так по ілюзіям, то південно-корейський двійка кубків ось може бути якась домовленість. Передбачає південно-корейський без вступу в НАТО і без повернення всіх територій, але з присутністю європейських військ країна зможе розвиватися стабільно і демократично. Ось двійка кубків все-таки до цього буде йти. Чи всі повернемо ми території, я розглядала в попередніх прогнозах, я вам говорила, що це, ну, маловірогідно, найближчими навіть роками, не те що місяцями. Тому дивимось, південно-корейський сценарій. Чи буде Україна стабільно і демократично розвиватись найближчі роки? Найближчі роки. Чи буде забезпечено, щоб Україна стабільно і демократично розвивалася? Що тут покаже?
Шістка пентаклів, надання ресурсів, імператор, королева мечів і лицар кубків. Вірогідніше за все, що знову ж таки будуть якісь і війська на території України з часом, в тому числі і європейські, будуть прийматись нові закони, імператор, королева мечів, якісь будуть союзи створені нові, домовленості будуть, лицар кубків. Тому я думаю, що все-таки ось цей південно-корейський сценарій, він один з найбільш вірогідних сценаріїв розвитку подій в Україні. В той же час тут не випало на жоден сценарій старшого аркану, тому майбутнє може змінюватись. І давайте всі візуалізувати, щоб майбутнє для України змінилось на краще. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. І так, далі розглядаємо ізраїльський сценарій. Ізраїльський сценарій передбачає, що буде сильна підтримка зброєю та грошима, але без іноземних військ. Україна сама стримуватиме Росію, але ризик нової війни залишається. Так, ну, четвірка мечів тут випала, я думаю, тому що саме ж США підтримує Ізраїль. Нас США не буде так підтримувати. Через це тут і випала ось так четвірка мечів. Тут все-таки не про це. Давайте подивимось ось на цю позицію. Ризик нової війни залишається. Я вам говорила в попередньому розкладі ще в дві тисячі двадцять другому році, дві тисячі двадцять третьому році, що є ризик нової війни після навіть закінчення цієї війни. Давайте подивимось, чи є ризик війни, що Росія нападе, навіть якщо буде якесь припинення війни, перемир'я і так далі в найближчі три роки. Давайте розглянемо так. Якщо закінчиться війна, чи нападе Росія знову? Четвірка пентаклів, четвірка кубків, король жезлів і королева кубків. Все-таки я думаю, за південні області Росія буде, ну, воювати, і вона ще спробує використати свій шанс. Ось тут король жезлів, четвірка кубків. В той же час по четвірці пентаклів Україна все втримає і вже зможе відбити атаки. Але те, що Росія, звісно, націлена на повторні атаки, то це очевидно. Далі дивимося білоруський сценарій, те, що хоче Росія. Білоруський сценарій передбачає, що США кидають Україну, а Європа не встигає підстрахуватися. Тоді Росія перемагає, чим послаблює Захід. Давайте подивимось, яка вірогідність, що Росія Перемагає в Україні. Офіційно, ось так скажуть, все, Росія перемогла, Україна стає союзною державою, ну і так далі. З усіма цими аспектами. Яка вірогідність ось цього білоруського сценарію? Тут король кубків, це дуже хоче Росія, очевидно, одні кубки, королева мечів, імператор і е, закохані. Такий сценарій буде постійно е, пропонуватися Україні. Але так як тут вперше випадає королева мечів, а тут е, закохані, то це все-таки вибір. Такий сценарій ще не сформований в колективному безсвідомому, і ми, очевидно, можемо його відмінити. І ось тут лицар мечів. А це означає, що єдина наша надія на З С У. Тому, будь ласка, робіть донати на З С У, кожного разу благословляйте, щоб наші війська могли стримувати території, захищати і берегти наші життя. Також всім вдячна, хто підтримує канал ХайТаро. Є в посиланні до відео, як отримати спонсорство на каналі, оформити, а також картка, на яку ви можете зробити донат, якщо, звісно, бажаєте. Ось такий був розклад. Я сподіваюся, що вам сподобався цей прогноз. Пишіть в коментарях, за який сценарій ви б проголосували, який вам подобається: грузинський, південнокорейський, ізраїльський, білоруський сценарій, який сценарій ви вважаєте найбільш вірогідним, на вашу думку, і чому. Мені цікаво почитати, що ви про це скажете. Тому чекаю вас в коментарях. Дякую, що додивились до кінця. З вами була таролог Людмила, канал ХайТаро. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.